Ремонт ціною власного життя. Труп будівельника витягли ось із цієї каналізаційної труби просто на очах у сотень відпочиваючих. Майданчик усього у кількох метрах від фан-зони. Люди дивилися футбол і не здогадувалися, що під ними хтось гине. Увагу перехожих на Поштовій площі привернули з півтора десятка відкритих люків і їдкий сморід фарби. Але спершу ніхто на це не зважив. Люди гуляли набережною і просто обходили небезпечну ділянку від біди подалі.
А вот то, что люки открыты, это, кстати, было ужасно, потому что мы с товарищем сразу, когда спускались, обратили внимание, что сейчас будет темнеть, и я еще сказал, что это сейчас будет аттракцион бесплатного ломания костей. Вот это, ну, такая ирония судьбы. Это ж ненормальная ситуация, тут куча народу ходит, и открытые люки, то есть кто-то мог упасть. Чуть ближе, когда подошел, то чуть, ну, вот, начал слегка задыхаться, то есть очень едкий запах, не знаю, чем там красили.
Атмосферу безтурботності порушив жіночий крик. На допомогу кликала дружина одного з будівельників. Небайдужі кинулися туди, однак саме її чоловіка з-під землі витягли вже мертвим.
Стали вытаскивать первого молодого парня, он дышал, то есть стали доставать дальше второго. Второго уже достали без признаков жизни, посиневшее лицо, отсутствие дыхания, кровь изо рта сочилась.
На цій невеличкій ділянці аж 21 люк. Пофарбувати робітники встигли 14. Очевидці кажуть, будівельники працювали в колодязях без елементарних засобів захисту. І це у той час, коли стоїть неймовірна спека.
Респираторов на них не было.
Ледь живого пацієнта люди передали медикам швидкої. Тіло ж загиблого лежало просто неба ще кілька годин. За цей час жоден із його керівників на місце трагедії так і не приїхав.
Їх ніхто не страхував. Це хімзащита каналізаційних колодців, це страшне діло. Ні респіраторів, ніде нічого їм не було, їх двох як скотів лишили. І начальство зараз навіть не обзивається. Ні до мене, ні до міліції. Міліція дзвонить, я дала номери, вони теж не виходять.
Керівників тут не бачили й досі. Відтак відповідати за порушення техніки безпеки на об'єкті просто нікому. А у кого можна запитати?
Я без поняття.
Ну, є якийсь ваш керівник?
Нема нікого.
Прораба, нема нікого сьогодні взагалі.
Люки із написом «Київводоканал». Біля них скупчилися працівники компанії. Вони довго вдивляються усередину і намагаються зрозуміти обставини трагедії. Та зрештою від убивчої мережі просто відхрещуються.
Сети не водоканальные, не сданы в эксплуатацию, не переданы нам на баланс.
И здесь ведутся строительные работы. Скорее всего, надо обращаться к генподрядчику. Почему так случилось, что его подрядчики не пользовались средствами химической защиты при обычной покраске колодцев изнутри?
Було чи ні порушення техніки безпеки, у поліції поки не впевнені. Тут кваліфікували інцидент як нещасний випадок. Слідчим ще доведеться встановити, на кого саме працював загиблий і хто допустив кричущі порушення. Вдова не виключає, провину інших тепер можуть повісити на її чоловіка. Він бо вже не заперечить, загиблому було 45.
Це ж по-скотськи. Їх лишили двох на такій жарі, без респіратора. Йому вчора було погано, нікого не було, він позвонив, казав. І сьогодні двох як скотів. І він не міг відказатися, тому що йому треба жити. Треба було жити, так, жити і содержати за щось сім'ю. Все треба було, а зачем тепер? Вони опять викупляться, а його не піднімеш.